Друга помилка – залишили Чорноморський флот в Криму. Це троянський кінь, який спрацював у потрібний час. Треба було, за прикладом колишніх республік Радянського Союзу, добиватися виведення всіх російських військ з України. Ніяких баз, ніякого флоту. І коли 2 роки тому захоплювали Крим, хто його захопив? Військовослужбовці Чорноморського флоту. От для того вони там і стояли, щоб захопити наш Крим і відтяпати в нас частину території. І тому залишати цей троянський кінь під будь-яким приводом в Україні – це була величезна історична помилка. Я вже не кажу про Харківські угоди, про продовження перебування Чорноморського флоту до 2042 року. Це теж одна із помилок, але вона похідна. Похідна від першої, коли в 91-му році залишили той флот. Замість того, щоб наполягти і прибрати його з України. Ще одна помилка. Третя, стратегічна. Це відсутність за 25 років незалежності реформ, реальних реформ. Коли побудували олігархічну систему, коли провели так звану приватизацію, в результаті якої постало десяток олігархів, мільйони людей отримали ваучери, на які по сьогоднішній день переважна більшість не отримали ні копійки дивідендів. Частину заводів, фабрик вирізали на металолом, частина працює, але вже в приватній власності. Побудова олігархічної системи економіки. Оце була ключова помилка всіх влад, всіх, наголошую, влад, за 24 роки незалежності. Тому що, якби в 91-му році, за прикладом Польщі, почали реальні реформи, розірвали оту радянську пуповину, провели декомунізацію, заборонили комуністичну партію, провели люстрацію, як це зробили країни Прибалтики, Чехія і цілий ряд інших країн колишнього соцтабору. Я переконаний, що за 25 років збудували б уже іншу країну. І не довелося б сьогодні платити кров'ю за незалежність, і не довелося б сьогодні мільйони людей горшки за європейцями виносить по закордонах. Тому що в Україні не мають роботи ні молоді, ні люди старшого віку, а пенсіонери ходять, бомжують, по мусорках побираються. Це все результати відсутності реформ. За 25 років української незалежності, коли дали прифарбованим комуністам дорватися до влади, затим олігархам, затим корупція, затим олігархічна система, яка купувала вибори, призначала депутатів, купувала цілі фракції, цілих президентів. І сьогодні ми з вами за все це розраховуємось. Ми, наші діти і наші онуки, які будуть вимушені платити оті кредити мільярдні, що понабирали, які будуть вимушені відбудовувати країну, яку сьогодні нинішня влада продовжує гробити, які будуть вимушені вирішувати ті проблеми, котрі мали б бути вирішені 20 років тому. Відповідальний політик, відповідальний державний діяч не має права перекладати сьогоднішні проблеми на наступні покоління. Він повинен їх сьогодні вирішувати, а не свій час просиділи, нагребли в кишені, а проблеми залишили на майбутнє покоління. Бо чим далі відсовується вирішення проблеми, тим важче її вирішувати. Я говорю про проблеми Донбасу, я говорю про проблеми економічні, про реформи, зокрема правоохоронної системи. Учорашнє голосування в Верховній Раді – це чергова стратегічна помилка. Тому що президент Порошенко, замість того, щоб використати історичний шанс, змінити реальну судову систему, знищити її під корінь і побудувати нову, створити умови для побудови нової. Бо ми розуміємо, що за один день нічого не робиться. Президент Порошенко цей шанс перевів і використав для того, щоб узурпувати вплив на судову гілку влади. Бо він сподівається, що він сидітиме вічно і керуватиме судами. Нічого вічно не буває. Але шанс втрачено. Тому що коли ми тепер можемо перейти до реформування судової системи? Боюсь, що не скоро. Британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль казав: політики дбають про власні рейтинги, державний діяч дбає про країну. На жаль, сьогоднішні політичні пігмеї, які перебувають при владі, які обіймають найвищі державні посади, вони не державні діячі, бо вони не дбають за країну. Вони навіть не політики, бо в них немає рейтингів. Їхній рейтинг 0,1 без фальсифікацій. Це політичні пігмеї, які той шанс, який Господь дав після Майдану, переводять на те, щоб займатися корупцією, на те, щоб збагачуватися, на те, щоб узурпувати, за прикладом Януковича, владу і намагатися підкорити собі всю країну. Вони не розуміють елементарно, в Україні неможливо побудувати диктатуру. В Україні завжди знайдеться патріотична, стоякова політична сила, яка стане на опорі цим намірам узурпувати владу. І така сила – це Радикальна партія.
Нас неможливо зламати, нашу команду неможливо купити, нашу команду неможливо залякати. Ми це демонстрували не один раз своїми голосуваннями, своїми діями і в парламенті, і поза парламентом. Учорашнє голосування продемонструвало всій країні: фракція Радикальної партії відбулась, фракція Радикальної партії, команда Радикальної партії. Радикальна партія – це найпотужніша, найпатріотичніша опозиційна політична сила, за якою майбутнє нашої країни. Віктор Галасюк, запрошую в президію. Будь ласка. Віктор Вовк, будь ласка, займіть своє місце в першому ряду. Найпотужніші члени команди Радикальної партії. Вождя тільки не підсиджуйте, поки я стою. Конкуруюче середовище – це добре, тільки той, хто хоче з нами конкурувати, може погано закінчити. Шановні колеги, наступне, про що я хотів би сказати. Тривалий час, ви бачите, 3 тижні ми блокували парламентську трибуну, вимагаючи створення у Верховній Раді тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню корупції і офшорів Президента України, голови Національного банку України, міністра фінансів України і цілого ряду інших високопосадовців. Ви бачите, на жаль, ми досі не досягнули результату. Хоча 3 тижні героїчно блокували цю трибуну, і, безумовно, якби ми в парламенті мали не 20 депутатів, а хоча б вдвічі більше, ми б заблокували і парламентську президію. Тому що братні опозиційні фракції, «Самопомочі», «Батьківщини» чомусь, на жаль, не підтримали нашу ініціативу, а спостерігають збоку. Що вони ждуть, не можу зрозуміти. Може, з моря погоди, то боюсь, що при цій владі ясна погода буде не скоро. Хоча ми неодноразово їх закликали об'єднати зусилля, тому що ми вважаємо, що лише об'єднання усіх демократичних опозиційних сил дасть можливість широким фронтом протистояти спробам встановлення диктатури в Україні з боку нинішньої влади і персонально Петра Порошенка. Але, очевидно, наші партнери чекають, як у того класика, що коли приходили за комуністами, я мовчав, коли приходили за священником, я мовчав, коли прийшли за мною, вже не було кому сказати.
Очевидно, наші колеги по опозиції чекають, поки нікому буде за них сказати. Тому що навала, загроза, яка суне на країну, на жаль, вона велика. Шлях, який ми, зокрема, ще раз цементували вчора, не підтримавши узурпаторські зміни до Конституції, це важкий шлях. Він не буде легким, він не буде простим. Але повірте мені, це єдиний шлях до перемоги нашої партії, єдиний шлях до перемоги нашої країни. І саме тому ми її обрали. Бо нічого не дається легко. Нічого не дається просто так, нічого не падає з неба. Під лежачий камінь вода не тече. Так як скрізь. В сім'ї хочеш чогось досягнути, маєш працювати. Хочеш чогось досягнути в політиці, маєш працювати. Хочеш, щоб країна була успішною в третьому тисячолітті, серед величезної конкурентного середовища, серед величезних опорів і протидій. Маєш працювати. Тому ми обрали важкий шлях, де треба багато працювати, де треба буде довго, можливо, йти, де треба буде відчувати і утиск, і переслідування. Але немає іншого варіанту. Був інший варіант – домовитися з владою. Легше всього. Виграли б в короткотерміновій перспективі, але програли б усі, програла б уся команда і, найголовне, програла б Україна. Бо тоді б не залишилось нікого, хто здатен захистити країну. Бо ми побачили, як учора навіть ті, хто називає себе опозицією, голосують за можливість Порошенку керувати судами. Оце їхня ціна слів про опозицію. Ми побачили людей, які називають себе лідерами, які претендують стати президентами, а коли доходить до того, щоб сказати слово і звернутися до людей, вони мовчки ховаються. Вони бояться вийти і засвідчити свою позицію. Який же ти лідер, якщо ти боїшся? Не може бути в лідера заяча душа. Тому ми сьогодні одні, хто залишився, хто здатен протистояти, хто здатен не просто критикувати, а пропонувати альтернативу економічну, політичну, соціальну, міжнародного плану, альтернативу тому, що робить нинішня влада.
Нам не вдалося добитися в парламенті формування тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню корупції, зловживання офшорів президента і його оточення з однієї причини. Тому що ми маємо сьогодні в парламенті коаліцію панамських патріотів, яка свої мільярдні статки виводить за кордон.